Ласка, просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Американський штат Індіана припиняє китайський вплив. Він першому США відмовився від зв'язків із китайськими містами-побратимами. Чому експерти називають такі угоди інструментами якої сили Пакіна для впливу на американських політиків? Головний дипломат Вашингтона попереджає Китай про наслідки, якщо той почне збройні напади на філіпінські судна. Пекін провів перші дипломатичні переговори з Хамасом, відтоді як угруповання атакувало Ізраїль, про що говорили обидві сторони. Американський штат Індіана першому США відмовляється від зв'язків із містами-побратимами у країнах суперницях США, таких як Китай. Відповідний закон ухвалили минулого тижня. Міста побратими розширюють культурний та економічний обмін між країнами з 2008 року. США підписали понад сотню таких угод із Китаєм. У їх межах американські чиновники їздили до Китаю, а китайські компанії інвестували у США. Щоправда, деякі з угод супроводжуються певними умовами. Вами Китай зажадав від деяких американських міст побратимів погодитися з позицією Китаю щодо одного з делікатних питань, зокрема, що Тайвань це частина Китаю. Китайська компартія вважає Тайвань частиною своєї території, хоча ніколи ним не керувала. США визнають позицію Пекіна, але не підтримують її. Представник штату Міч Гор виступив ініціатором законопроєкту. За його словами, угода про міста побратими це спосіб Пекіна впливати на американських політиків. Заборона в Індіані має набути чинності в липні цього року. Однак, поки що не зрозуміло, чи вплине вона на вже чинні угоди. Індіана уклала з Китаєм 19 угод про міста побратими. Конгресмен Джим Бенкс привітав цей закон. У своїй заяві він зазначив, що зв'язками з містами-побратимами керує китайський орган впливу за кордоном під назвою Об'єднаний фронт. Це агентство налагоджує відносини з місцевими та державними чиновниками через культурні та економічні угоди. Мета маніпулювати цим. Чиновниками, щоб вони служили інтересам Китаю. Ін Марі Брейді, експерт з китайських операцій впливу. Вона розповіла Вашингтон Пост, що зусилля Пекіна щодо впливу на місцях мають далекосяжні наслідки. Це пов'язано з тим, що ці місцеві чиновники згодом можуть обійняти більш впливові посади. У своїй заяві конгресмен Бенкс також сказав, що китайська народна асоціація дружби із закордонними країнами бере участь в операції впливу Пекіна. Це раніше підтверджував і Держдепартамент. Ця організація торік запросила губернатора Каліфорнії. Гевіна Ньюсума поїхати до Китаю. Також у 2023 році Китай відвідало шість американських мерів зі штатів Міннесота, Індіана, Місісіпі, Тенесі та Міссурі. Вони провели тест драйв нових електромобілів та пили знаменитий китайський лікар. Тім Нортон, мер міста Рочестер, штат Міннесота, була однією з них за її словами. Її вразили швидкісні китайські потяги. Після поїздки вона запитала міністра транспорту США, чи може Америка співпрацювати з Китаєм. Ім додавши, що хотіла б налагодити тіснішу співпрацю, ми попросили офіс Кім Нортон прокоментувати це, але не отримали відповіді до початку ефіру. Попередження Китаю від головного американського дипломата держсекретар Ентоні Блінкен попередив Пекін, що збройні напади на філіппінські судна спричинення дію відповідь з боку США. Згідно з договором на високому рівні між США та Філіпінами, країни мають захищати одна одну в разі нападу. Про це Блінкен заявив після агресивних дій Пекіна в південно-китайському морі. Китайські кораблі недавно стріляли з водометів і таранили філіппінські човни, щоб завадити їм постачати свої війська, розташовані на. Спірні мілинім, на яку претендують обидві країни. Ці водні шляхи мають вирішальне значення для Філіппін, для їхньої безпеки, для їхньої економіки, але вони також мають вирішальне значення для інтересів регіону, сполучених штатів та всього світу. Саме тому ми підтримуємо Філіппіни та дотримуємося наших залізних оборонних зобов'язань, зокрема зобов'язання за договором про взаємну оборону у відповідь на заяву Блінкена Китай повідомив, що вчинятиме необхідні дії, щоб захистити свою територію. Візит держсекретаря відбувся одразу після візиту міністра торгівлі США Джиною Раймондо минулого тижня. Вона відвідала Манілу і заявила, що США планують інвестувати мільярд доларів у технологічний сектор Філіппін. Китай почав першу відкриту дипломатичну взаємодію з Хамасом. Міністерство закордонних справ КНР підтвердило, що його спеціальний посланник у вихідні зустрівся з одним із політичних лідерів Хамасу в Катарі. У міністерстві повідомили, що вони обмінялися думками про події в Газі, але подробиць не розкрили. Хамас заявив, що його політичний лідер Ханія закликав ізраїльських військовиків припинити різанину та вивести війська з Гази. Перед зустрічю з Хамасом китайський посланик також відвідав. Ізраїль та західний берег річки Йордан, таким чином він став першим китайським дипломатом, який відвідав обидві території з початку війни минулого року. У понеділок високопосадовець Білого Дому Джейк Саліван підтвердив, що минулого тижня внаслідок авіаудару Ізраїль убив командира номер 3 Хамасу. Також загинули тисячі бойовиків. Білий дім та ізраїльський уряд неодноразово закликали китайську комуністичну партію використати свій вплив, щоб охолодити війну та засудити Хамас пекін цього поки що не зробив. 7 жовтня Хамас увійшов на територію Ізраїлю і завдав смертоносних атак, у наслідок яких загинуло понад 1200 людей. Що найменше осіб взяли в заручники. Невдовзі після цього Ізраїль заприсягнувся знищити терористів Хамасу, назвавши це самообороною. Ще шість років у владі президент Росії Володимир Путін після переобрання на ще один термін вирушить до Китаю для переговорів із головою китайської компартії Сі Сідіньпіно. Про це повідомляє агентство Рейтери з посиланням на неназвані джерела. У повідомленні йдеться, що візит на найвищому рівні відбудеться в середині травня перед поїздкою сі до Європи. Експерти очікують, що Путін зробить Китай своєю першою зупинкою після переобрання. Лідери двох країн наголошують на. Своєму партнерстві з моменту вторгнення Росії до України після перемоги Путіна захід назвав вибори недемократичними водночас його вже привітав Китай, Індія та Північна Корея.